Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, і це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Що ж, головна у нас новина, я думаю, всі ви вже прочитали, що новим прем'єр-міністром Великої Британії стане Ліз Трасс. Дійсно, Ліз Трасс визначна особистість, тому що не тільки тому, що вона міністр закордонних справ була в уряді Бориса Джонсона, водночас Ліз Трасс працювала як мінімум, по-моєму, з трьома прем'єр-міністрами Девідом Кемероном, Терезою Мей, і от, здається, в 21-му році Ліз була призначена міністром закордонних справ в уряді Бориса Джонсона. Звісно, що для неї, скоріш за все, головним пріоритетом у внутрішній політиці стане боротьба зі зростаючими витратами на електроенергію. Водночас дуже цікавим буде подивитися, ну, мені здається, зовнішньополітичний вимір. І сьогодні, здається, 6 вересня має бути вже якби офіційне призначення королевою, після якого Ліз Трасс має сформувати свій кабінет міністрів. До речі, у своїй переможній промові вона пообіцяла виконати передвиборчі обіцянки партії у 2019 році, 2019 року, перемогти лейбористів на загальних виборах 2024. Звісно, що були реверанси в сторону і віддання належного своєму другові в лапках Борису Джонсону, тому що це був той тандем, який дозволяв говорити про те, що Велика Британія активно впроваджувала зовнішньополітичний вектор і в деяких моментах навіть перевершуючи всі очікування аналітиків. Звісно, що ми маємо розуміти, що Ліз виграла кампанію за лідерство в консервативній партії, а не загальні вибори. Але, тим не менш, якщо нічого не зміниться, не будуть загальні вибори призначені на раніше, на трошки раніше, то, в принципі, якраз є там декілька років для того, щоб поліпшити свої політичні позиції. До речі, вона стане третьою жінкою-прем'єр-міністром, нагадаю, значна історична постать Маргарет Тетчер, от нещодавно до Бориса Джонсона Тереза Мей, і от Ліз, вона стане вже третьою жінкою прем'єр-міністром, і всі вони, до речі, були від консервативної партії.
Теж важливо розуміти, що Ліз має доволі суттєвий бекграунд, і водночас я вже бачила багато дослідників, наших експертів говорять про деякі паралелі її з Маргарет Тетчер. Водночас, ну, злі язики кажуть, що вона засмучується через те, що її порівнюють з Маргарет Тетчер. І, до речі, коли, по-моєму, робив в BBC хороший матеріал, коли запитали її, чи наслідує вона колишнього прем'єр-міністра, вона сказала, що вона це не приймає, таке твердження, і що вона сама по собі особистість. Тому, ну, якби, я б рекомендувала менше порівнювати Ліз Трасс з історичними постатями і все ж таки дати можливість політику зробити свій внесок в історію. Хоча і Боріса Джонсона порівнювали з його улюбленим, мені здається, політиком Вінстоном Черчиллем, тим не менш, менше паралелей, більше активних дій. Щодо внутрішньої політики, як я вже сказала, у неї буде там низка таких важливих пріоритетів. І одним із для розуміння, що от, до наступних загальних виборів залишилося лише 2 роки. Британія зіткнулася наразі з економічною кризою, найгіршою з часів прем'єрства Гордона Брауна, як пишуть аналітики. Тому їй треба дуже, дуже швидко формувати кабінети, дуже активно працювати перші 100 днів уряду, тому що, як пишуть знов-таки британські аналітики, що ці 100 днів будуть вирішальними. До речі, зустріла такий термін трасноміка, трасономіка, яка характеризує майбутню, скажімо так, економіку, економічну модель. Я думаю, все, що Ліз дійсно залишиться в деяких моментах на трекі, який змалював Борис Джонсон в рамках партійного меморандуму 2019 року. Водночас трасноміка передбачає стимулювання зростання економічного за рахунок зниження податкового навантаження. І от це буде дуже цікаво, тому що Ліз пообіцяла не підвищувати і не запроваджувати нових податків. Тому деякі, ну, вже отримали деяку критику. Звісно, що економісти там розходяться в думках щодо того, чи спрацює трасономіка, але водночас її опоненти дуже критикують за такий підхід, не запроваджувати нові податки і, в принципі, що не залишає особливого місця для економічного маневру.
Наприклад, тут в контексті податку на наддоходи для енергетичних компаній. Теж така собі історія. Хоча, якщо говорити вже більше про наші двосторонні відносини, то, якщо пам'ятаєте, Ліз називала себе борцем за свободу України, вона дійсно є борцем за свободу України, тому що її особистий внесок в допомогу Україні в цей турбулентний період і в цей загрозовий період для нашої державності. І, звісно, що на посаді міністра закордонних справ, очільниці Foreign Office, вона продемонструвала, що у нас з Великою Британією це такі особливі стосунки, особливі відносини, як свого часу було, наприклад, у США і Великої Британії. І вона налаштована серйозно забезпечити поразку Володимира Путіна в Україні. Теж вона неодноразово, як міністерка закордонних справ, наполягала на тому, щоб російські війська залишили Україну, і включно з Кримом. І її внесок в запровадження особистих персональних санкцій, до речі, нагадаю, Великобританія була однією з перших країн, яка запровадила персональні санкції проти конкретних російських чиновників і найближчого оточення Путіна. Тому важливий елемент не тільки з точки зору тиску на режим в Росії. Звісно, що їй були, здається, обіцянки стосовно збільшення витрат на оборону до 3% від ВВП до кінця цього десятиліття, там перегляд плану скорочення чисельності армії, і, скоріш за все, вона сфокусується на цих аспектах. Однозначно, що для України це позитивний сигнал, для нас це важливий союзник, і Велика Британія як гарант нашої резистенції продовжує тренувати наших українських військових, продовжує допомагати озброєнням, продовжує допомагати на політичній, на міжнародній арені. Тому, мені здається, важливо буде, звісно, постать наступного очільника Foreign Office, але те, що курс підтримки України в контексті російської агресії, відбиття російської агресії, я думаю, він збережеться і може навіть посилиться. Безумовно, велика вдячність Борису Джонсону за все, що зроблено було його кабінетом в контексті протидії російській агресії. Безумовно, це той союзник, на якого Україна могла покладатися і до повномасштабного вторгнення. Водночас, як то кажуть, друзі познаються в біді, і тут треба віддати належне для нас цей Я б вже не сказала, що це виключно партнерські відносини, це такий стратегічний вже союз, додаючи сюди нашу підтримку з боку Сполучених Штатів Америки і, наприклад, там вже ж формування нашого тристороннього союзу з Польщею. Я думаю, що у нас дуже, дуже чудові шанси зростити ці союзи в щось таке стратегічне, тому що після агресії, після початку повномасштабного вторгнення Росії, звісно, що вся архітектура безпеки, яка існувала до цього моменту в Європі, вона посипалася, і це, ну, треба визнати і не намагатися реанімувати те, що давно, давно вже мертве. Те, що залишається НАТО як оборонний альянс, але ми прекрасно розуміємо, що зараз стратегічний вимір, він передбачає формування більш, ну, скажімо так, більш сильних союзів, які базуються не тільки на спільних економічних там якихось там інтересах, але і саме на формуванні союзів, які спрямовані на посилення взаємної обороноздатності. І це важливий елемент, до речі, конструкції майбутньої архітектури економічної, енергетичної чи там політичної безпеки. І не можна це розглядати окремо від питань оборони. Так? Тому важливо, що у нас хороші шанси, я маю на увазі у нас як українців. І важливо, що для Сполученого Королівства ми можемо відігравати роль партнера, сильного партнера, який бачить свою роль в Європі як стратегічного контриб'ютора безпеки. Звісно, що нам це розуміння далося дуже великою ціною, ціною життя і здоров'я наших громадян і ціною життя і здоров'я наших військовослужбовців, тому наша задача не змарнувати цей шанс, і наша задача не змарнувати ці можливості, які відкрилися для нас, як для суспільства, для того, щоб вирішити нашу дилему безпеки на довгострокову перспективу. На цьому, я думаю, ми ставимо три крапочки і підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за оновленнями, коментуйте, ставте питання. Ми будемо намагатися дуже швидко на них відповідати. Пропонуйте, до речі, теми для обговорень.
І намагайтеся бути активними, рекомендуйте нас в соціальних мережах. І я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося найближчим часом під час нових тем для обговорень. Тому всім хорошого продовження тижня. З вами була я, Віра Константинова. Це телеканал, <laughs> почти телеканал, майже телеканал. Це YouTube канал KONSTANTA Live, тому підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемося на наступних оглядах.